Вітаю! Сьогодні ми детально розберемо один досить цікавий документ. Це патент США, який Google отримав ще у 2014 році. І стосується він оцінки репутації авторів в інтернеті.
Так, вітаю. І що цікаво, пріоритет цього патенту аж 2007 рік. Тобто Google почав думати про достовірність контенту, ну, знаєте, ще задовго до всієї цієї хвилі з фейковими новинами.
Справді задовго. Проблема ж тоді вже була анонімність в мережі.
А вже ж, вона, власне, і ускладнює все. Дозволяє будь-кому назватися експертом, поширювати будь-що. Як тут розібратися, кому вірити?
І яке ж рішення пропонував Google? Яка там ключова ідея в цьому патенті?
Ну, якщо коротко, то головна ідея – це система з двох частин. По-перше, треба якось підтвердити, що автор – реальна людина, а по-друге, оцінити її, скажімо так, репутацію.
Автентифікація і репутація. Зрозуміло. Давайте з першого, з автентифікації. Як вони пропонували перевіряти реальність автора? Це ж, мабуть, непросто.
Особисту інформацію, телефон там, номер кредитки, можливо, податковий номер.
Ого. А як перевіряти?
Через треті сторони, наприклад, телефонні компанії, кредитні бюро. Ще згадуються токени, код якийсь надіслати поштою чи на телефон. Або навіть спеціальні запитання, знаєте, такі, що відповідь не знайдеш просто в гаманці.
Тобто це серйозніше, ніж просто капча?
Однозначно. І цікаво, що навіть якщо спроба автентифікації не вдала, якийсь мінімальний бал все одно могли давати, бо, ну, система ж може помилятися.
Гаразд, припустимо, особу якось підтвердили. Але ж це ще не гарантує, що автор надійний, правда? Як оцінити саме його репутацію? Це ж така суб'єктивна річ.
Отут і з'являється другий компонент – оцінка репутації. І вона так, багатогранна. Враховуються, по-перше, відгуки та рейтинги від інших.
Ага. І тут важливий нюанс. Вага відгуку залежить від репутації того, хто його залишив. Це дещо нагадує PageRank, знаєте, як у пошуку. Тобто відгук визнаного фахівця важить більше. Логічно. А що ще впливає?
Ну, наприклад, престиж платформи, де автор публікується. Одне діло власний блог, інше, скажімо, стаття у відомому виданні.
Зрозуміло.
Також кількість і актуальність інших робіт автора, його попередня історія репутації, навіть те, як довго автор вже є автентифікованим. І, звісно, плагіат система мала б його виявляти і сильно знижувати за це оцінку.
А якщо людина експерт, скажімо, з фізики, а пише про кулінарію, репутація фізика переноситься?
От тут цікаво. Патент каже, що ні, не обов'язково.
Автор може мати різні репутації для різних тем. Висока у фізиці, низька у кулінарії. Це логічно.
Тобто система розрізняє сфери.
Так. Більше того, автор міг би використовувати різні псевдоніми для різних сфер, а система знала б про їхній зв'язок. І ця репутація, що теж важливо, мала б бути портативною, переноситися між різними сайтами-видавцями.
У патенті ще є термін «фактор довіри» – credibility factor. Це синонім репутації чи щось інше?
Це близько, але трохи інше. Фактор довіри, він більш конкретний, більше про об'єктивні, перевірені факти про автора.
Наприклад?
Ну, чи є в автора відповідна освіта, досвід роботи в цій галузі, може, членство в якихось професійних організаціях, наукові публікації, цитування, нагороди саме в цій сфері. Це менше про відгуки, більше про формальні ознаки експертності.
Ясно. Репутація – це сприйняття спільнотою, а фактор довіри – це підтвердження кваліфікації, так?
Саме так, приблизно таке розрізнення.
І як це все, за задумом, мало працювати на практиці? Для чого це все?
Ну, найочевидніше – це ранжування контенту. В пошуку, наприклад.
Тобто вище показувати статті авторів з кращою репутацією.
Так. Або з вищим фактором довіри в конкретній темі. Це мало б підвищити якість результатів пошуку.
З одного боку логічно, але ж є ризик, що нові автори чи якісь незвичні думки просто загубляться, бо в них ще немає цієї репутації. Така собі репутаційна бульбашка.
Це дуже слушне зауваження. Будь-яка система ранжування, власне, несе такий ризик. Патент також згадує монетизацію. Репутація могла б впливати на те, скільки автор отримує від реклами поруч зі своїм контентом.
Ага.
І ще згадували застосування на платформах для спільного створення контенту. Google колись мав такий проєкт Knowles, щось типу Вікіпедія, але з підписаними авторами. От там така система репутації була б дуже доречною для управління якостю. Отже, якщо підсумувати, патент, якому вже чимало років, описував, по суті, дуже комплексну систему, мета – підвищити довіру до онлайн-контенту, шляхи – перевірка особистості і складна оцінка репутації автора. Так, все вірно. І хоча ми сьогодні не бачимо таких от явних шкал репутації повсюди, як там описано, самі принципи, вони ж нікуди не ділися.
Маєте на увазі?
Ну, важливість того, хто автор, сигнали якості контенту, їхній вплив на те, що ми бачимо першим, це все, безумовно, вже враховується сучасними алгоритмами. Можливо, не так прозоро, як у патенті, але враховується.
Це правда, і це підводить нас до фінального питання, такого, знаєте, на подумати. Уявімо на мить, що така система оцінки репутації прозора, універсально запрацювала б сьогодні. Як би це змінило наше життя онлайн? Чи не створило б це нові проблеми, нові форми тиску, упередженості, а може й нові способи маніпулювати цими ж репутаціями?